Проект стратегії національної безпеки презентували сьогодні в Раді нацбезпеки та оборони. В цьому документі описані основні загрози для України в період до дві тисячі двадцятого року. Це агресивна політика Росії, корупція, неефективна система державного управління, економічна криза та зниження рівня життя населення. Щоб їм ефективно протистояти, потрібно створювати надійний ракетний щит держави, оснащувати збройні сили новітньою зброєю, розвивати розвідувальну та контррозвідувальну діяльність, дбати про енергетичну та економічну безпеки. В Р Н Б О вважають, на все це потрібно витрачати щонайменше п'ять відсотків В В П. А от гарантувати суверенітет України та її цілісність зможе лише членство в НАТО та співпраця з Європейським Союзом.
Ми бачимо у членстві в НАТО єдину надійну зовнішню гарантію державного суверенітету і територіальної цілісності країни. Стратегія визначає головним зовнішньополітичним пріоритетом поглиблення стратегічного партнерства з Сполученими Штатами як гарантом міжнародної безпеки в євроатлантичному просторі.